Вітаємо, друзі! 18 квітня на календарях і в ефірі Першого Подільського наживо добрі новини нашої області. Далі коротко про головне. Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області приєдналась до екоакції «Шевченко єднає Україну», що розпочалася з перших днів квітня. Ця акція, як зазначають в установі, спрямована не лише на збереження пам'яті великого українського поета Тараса Шевченка, а й на підтримку екологічних ініціатив в країні. В рамках акції висадили алею незламності з 27 саджанців у парку біля колишнього аеродрому в місті. Алея з 27 дубів символізують кількість областей, Автономну Республіку Крим, міста Київ та Севастополь. Молоді дуби є символом незламного духу Кобзаря, української міці, витривалості та стійкості, прокоментував перший заступник начальника ДАІ Олег Даценко. Жолуді, додає, зібрали ще 4 роки тому. Донорами стали три дуби Тараса Шевченка на території національного заповідника на його батьківщині на Черкащині. Їх виростили в теплицях до оптимального віку для пересадки. В екоінспекції наголошують, що акція символічна для України, оскільки дуб є одним з найбільш поширених дерев на території країни, а Шевченко – національним героєм, символом волі та боротьби за незалежність. Ця висадка саджанців є дуже важливою для екологічної стабільності країни та нагадує нам, що кожен з нас може зробити свій внесок у збереження природи та підтримку екологічних ініціатив. Ми повинні дбати про наше довкілля, бо тільки так ми можемо забезпечити здорове та щасливе майбутнє для нашої країни, зауважили в екоінспекції. На Кам'янеччині створюють патрульні підрозділи. Запрацюють вони орієнтовно восени, проте вже зараз триває набір охочих стати інспекторами та готових дбати про публічну безпеку і порядок. Зарплату обіцяють достойну. Днями біля ратуші в Кам'янці-Подільському хмельницькі патрульні провели цікаві заходи, на яких діти могли ознайомитись із роботою патрульних, а дорослі дізнатися про набір. Обов'язками майбутніх патрульних стануть оперативне реагування на правопорушення, підтримка порядку на своїй ділянці, забезпечення безпеки дорожнього руху та протидія злочинності. Серед умов зарплата від 18 тисяч 600 гривень до 25 тисяч 100 гривень, залежно від регіону, та до 10 тисяч гривень на час воєнного стану. А також щорічна оплачувана відпустка від 30 днів плюс компенсація 75% санаторно-курортного лікування та відпочинку. Також безоплатне обслуговування у закладах охорони здоров'я МВС Можливість навчатись у вищих навчальних закладах системи МВС за державним замовленням та інше, наголошують патрульній поліції Хмельниччини. У відомстві також додають, що довідка з територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тобто військкомату, знадобиться тільки тоді, як кандидати отримують підтвердження того, що успішно пройшли відбір. Ну і до новин спорту. Проїхав під дощем більше двох сотень кілометрів. Городочанин Костянтин Омельчук пройшов перший відбір на веломарафон Париж-Брест-Париж. Всю дистанцію спортсмен подолав за 12 годин і 14 хвилин. Аби потрапити на омріяні змагання, велосипедисту потрібно пройти ще 4 етапи відбору. Він має проїхати дистанцію у 300, 400, 600 та 1000 кілометрів. В разі успіху на спортсмена очікує паризький веломарафон дистанцію 1200 кілометрів, який потрібно буде здолати за 90 годин. У Швеції завершився турнір із плавання, участь в якому взяв хмельничанин Михайло Романчук. Він змагався у трьох дистанціях і здобув одразу три олімпійські ліцензії на Олімпіаду 2024, яка має пройти в Парижі. Михайло став першим плавцем з України, якому вдалося вибороти ліцензію на Олімпіаду в першому ж змаганні. В плаванні на 400 метрів вільним стилем, і хоч Романчук не здобув медаль, фінішувавши четвертим, він перевищив олімпійський норматив на 12 сотих секунди. У запливі на 1500 метрів вільним стилем, подолавши дистанцію за 14 хвилин 40 секунд та 21 соту, 26-річний хмельничанин здобув срібну медаль та другу ліцензію на Олімпіаду 2024. Ну а в змаганнях на 800 метрів вільним стилем Михайло Романчук виборов і третю ліцензію, перевершивши норматив на 4 секунди 53 сотих. Крім цього, хмельничанин отримав ще одну срібну нагороду турніру «Стокгольм Опен». У Хмельницькому організовують змагання з панни. Це різновид вуличного футболу, де учасники змагаються один на один, намагаються забити гол або ж прокинути м'яч між ніг суперника. За перебігом одного з таких турнірів стежили і наші журналісти.
Ярослав з дитинства цікавиться футболом та полюбляє грати в нього з друзями. Хлопець ніколи не займався цим видом спорту професійно. Досвід є тільки у вуличному футболі. Цього ж дня прийшов на турнір з пани.
Класно було зіграти зі всіма, побачити суперників в ділі.
Хлопець став переможцем міні-турніру з футболу 1 на 1. Припускає, цього разу йому просто поталанило.
Я думаю, мені просто повезло, що я виграв.
У змаганнях взяли участь 8 гравців. Такі турніри організовують з метою популяризувати пана футбол серед тих, хто ніколи не цікавився таким видом спорту.
Організатори кажуть, подібні турніри проводять часто, і крім пани є і інші дисципліни.
Це турнір Mortal Kombat, приставка, пана, теніс, настільний футбол, різні напрямки, там FIFA по приставкам у нас був турнір.
У майбутньому такими турнірами планують охопити ще декілька дисциплін. Загалом такі заходи відбуваються у розважальному стилі і по закінченню змагань переможці отримують цікаві подарунки.
Хмельницьке комунальне підприємство «Електротранс» оголосило торги на придбання 10 нових автобусів. Очікувана вартість закупівлі складає 31 мільйон гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Мова йде про придбання 10 автобусів «Атаман» або «Еквівалент». Цей автобус, побудований з використанням агрегатів «Ісузу», випускається на ПАТ «Черкаський автобус» 2016 року. Аукціон запланований на 24 квітня, а автобуси мають поставити до 30 серпня. За характеристиками автобус має вміщувати 52 людини, в тому числі мати 22 сидячих місця. Крім того, в автобусі має бути можливість перевезення людей з особливими потребами. В салоні також має бути дві точки підключення обладнання автоматичної системи оплати проїзду. Крім того, в автобусі має бути система підрахунку пасажирів. Рік випуску транспорту 2023, гарантійний термін обслуговування товару повинен становити не менше 24 місяців або 100 тисяч кілометрів, в залежності, що настане раніше з моменту підписання акту введення в експлуатацію. 1000 котів та собак планують стерилізувати у Хмельницькому в 2023 році. Про це в соцмережах інформував заступник міського голови Микола Ваврищук. У Хмельницькому про безпритульних собак піклуються в комунальному притулку тимчасового утримання, що на вулиці Дайгена 5А. Наразі там перебуває понад 160 безпритульних чотирилапих. В понеділок, 17 квітня, Ваврищук проінспектував роботу притулку. Знаю, що у цей складний час не кожен українець отримує достатньо уваги та турботи, зауважив посадовець. Але ставленням до братів наших менших ми показуємо, що ми дійсно люди. Якщо у вас є можливість і бажання дати справжню домівку чотирилапому другу, звертайтесь в спецкомунтранс. Вони дійсно на це заслуговують. У центрах надання адміністративних послуг Хмельницького відновили прийом документів на комплексну послугу «Є малятко». Про це інформують у міській раді. За однією заявою та за один візит знову можна зареєструвати народження дитини та одночасно отримати до 7 державних послуг. А саме державна реєстрація народження дитини та визначення її походження, Внесення інформації про новонароджену дитину до єдиного державного демографічного реєстру з присвоєнням унікального номера запису у ньому, присвоєння дитині ідентифікаційного номеру, також призначення допомоги при народженні дитини, компенсація вартості допомоги пакунок малюка, призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, внесення даних дитини до реєстру пацієнтів. Прийом заявників здійснюють з понеділка по четвер з 8 до 16 години, а також у п'ятницю з 8 до 15. У Хмельницькому ботанічному саду зацвіли магнолії. Попри те, що погода не дуже тішить хмельничан теплом, дерева у багаторічному саду Хмельницького національного університету почали вкриватися цвітом. Любителі екзотики можуть влаштувати собі фотосесію, щоправда, для цього доведеться дочекатися гарної погоди. Крім старших магнолій, які вже досить давно ростуть біля входу в ботанічний сад, з'явилися також і молодші, поки що у вигляді кущів. Фотографуватися біля них не дуже зручно і варто бути обережним, щоб не пошкодити молоді рослини.